Всім привіт-привіт, хлопці та дівчата. Бажаю міцного здоров'я. Проходжу далі проект «Вавилон». Обрав я гренадера. Доволі такий цікавий танчик з двома фугасами, дуже такими прикольними, як ото кажуть. Містер Сміт.
Новий розлом відкрився невдовзі після закриття попереднього. Наше завдання те саме – зібрати матерію та запечатати аномалію, щоб зупинити вторгнення в нашу реальність. Погнали!
Так, ну що, починаємо. Розбираємось з першою зоною. Тут з'являються їжаки. Та хлопці швиденько їх розстрілюють. Потрапив я у команду з трьома естехами та вмісті зі мною дві алтехи.
Знову безсмертний.
Це мій такий колега, теж гренадер.
Не вступайте в бій, зосередьтесь на завданні.
Вже з'явився невразливий, та нам треба кудись перебратися у другу зону. Так, трохи чекаю я своїх союзників. Дуже боюся, щоб він по мені не вмазав, але мені щастить, він промахується. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Та вдалого перегляду. Повертаємось до бою, розбираємось з другою зоною. Дуже, дуже швиденько всіх ботів ми розстрілюємо.
Матерії зібрано, але цього недостатньо.
Ну, потрапив я у доволі таку гарну команду. Гравці всі адекватні та швиденько розстрілюємо ботів. Так, ну що, чекаю я всіх.
Знищіть його якнайшвидше.
Так. Ловець. О. Тут да, тут треба прицілюватись. Гренадер. Зря я тільки вистрелив. Вони його вже вбили. Ну що, можна вже їхати на базу. Залишилось 56 міріуму. Це десь, може, 5 танків треба вбити. Активуємо цю зону.
Я хочу підстрелити. Промахуюсь.
Матерію зібрано.
Та гарний урон виходить по цьому підпалювачу. Ну що, можна вже переходити на другу фазу. Розібралися ми з усіма ботами. Так, друга фаза.
Ціль близько. Не розслабляйтеся, хлопці. Стежте за детектором безсмертного.
Містер Сміт. Дали мені регенерацію. Прикольна штука така.
Навпаки, але це можна виправити точним влучанням.
Вбиваю Паттона.
Безсмертний.
Та вихвачую від невразливого.
Скільки років уже тут блукає?
Мені, як завжди, дуже щастить.
Не витрачайте на нього боєприпаси.
Не влучаю в гренадера. Хлопці розривають цих козлів всіх. Ух, він по мені шмагнув.
Вуглевець! Підстрельте його, інакше нам буде погано.
Мене майже вбивають. Але якимось чудом я залишаюсь ще живий.
Всім приготуватись.
Та треба швиденько відірватися від невразливого. Зараз ми розділяємось. Та я швиденько біжу допомогти нашому гренадеру. Тут ніяк не вицілю. Гарний урон проходить 945. Залишається ще трохи зібрати міріуму і можна переходити на третю фазу. Там десь кролі. На, он де Цербер, він вже грається там. Ну це з одного боку погано, що ми так розділилися.
Ну, влучить з такої фугасниці на велику відстань дуже складно. Вицілюю. Ніяк не можу влучити. Ну, мені треба почекати.
Готово.
Вбивають малахіта.
Можна рухатись до точки переходу. Нас лишилося четверо.
Та у мене поки перезарядка йде. Вже всіх хлопці вже всіх вбивають. Ну, все, можна переходити на третю фазу. Де він там катає? А, ось він вже приїхав. Снайпери мені дали. Ну, це для такої фугасниці це добре.
Гарно співає. Не відволікаємось, хлопці. Нам треба зібрати миріум і переміститися глибше.
Оце він, оце дає кульбіти. Бачили? Що витворяє Цербер? Заскочив на скелю та перевернувся.
Безсмертний. Не зв'язуйтеся з ним, у нас зараз інше завдання.
Треба тікати.
Наближаються мисливці. Зосередьтесь.
Важкі танки.
Не дозволяйте їм прикривати кілька танків.
Це для мене так погано дуже. Куди не поціль, всюди броня. Бачу, вже мисливці виїхали за нами. Ух, гарний урон пройшов 800. Так що, поїхали далі. Мені щастить. Нарешті мені щастить. Він не влучає по мені.
Зібрали половину потрібного обсягу матерії.
Зря тільки вистрілив.
Ну, 164 залишилось цього міріуму зібрати. Так, з'їжджаю я. Щоб мені так не вийшло, як ото з Цербером. Просрать ХП на рівному місці.
Захоплені! Невчасно злетілися.
Знову з'являються ці. Ух, гарно по вафлі я бахкаю. Треба потроху відійти, то у мене нема пульок цих. О.
Машину союзника знищено. Лишилося 4.
Щось я трохи протупив. Відправляйся у ангар. А тим часом гренадер один наш попадається та здихає.
Гарна робота, хлопці. Прохід відкрито.
Ну все. Ми зібрали весь цей міріум. Там можна переходити битися з босами.
У нас лишилося обмаль часу, а завдання ще не виконане.
Так, так. Чекаємо. О, 900. Дуже гарний урон пройшов. По цьому треба жахнути. Тю, оце дебілізм.
Не панікувати, боєць.
В останню секунду мене вбили.
Дочекайся відновлення машини. Знову солодка парочка босів. Хлопці, ви знаєте, що робити. Стріляємо в уразливі місця та вчасно зачищаємо підкріплення.
Ну все, перейшли на четверту фазу. Зараз два раунди буде. Будемо боротися з цими босами. Ну, на цьому танку по цим доволі таки складно влучити по цих жовтих місцях.
Так, це начебто до їжаків.
Бачу, їжаки вже виїхали. Та шукаю місце, щоб бахнути по невразливому.
Ні-ні, вони мене буцкають, треба підзаховатися.
Їжаки на підході.
Ух, гарний шот вийшов. Їжаки летять. Ну, тут треба 100% по їжаках бахкати. Ну, доволі таки швидко розбираємось з цими близнюками. Та я поки звівся, вони вже його вбили.
Ми їм врізали, хлопці.
Ну, перший раунд пройден, другий буде трохи складніше, але я вважаю, що з такою гарною командою ми швидко розберемося.
Але це ще не все.
На даний час розбираємось. Ой, трохи зіштовхнулися. Пробачте, колега по гренадеру.
Альфа-їжак на підході. Не дайте йому наблизитись.
Вафля. О, гарний урон вийшов по вафлі. Так. 341. Якийсь малий урон проходить по них. Знову з'являються їжаки. Але у мене перезарядка, я не можу їх вбивати. Виживаємо далі. Ну, 400 по них бахкаю. А, ні, я не влучив по нього.
На 1000 хряснув. Це перший раз, коли я по ньому на косарю вбиваю. О, гарно. Вбиваю є 50. Ну і все. Забуцкали ми цих невразливих. Ну, тепер переходимо до післябойової статистики. Дякую за перегляд. Якщо подобається формат такого відео, підписуйтесь на канал.
Ми закрили аномалію, але не розібралися з причиною вторгнення. Потрібно продовжувати місію.